Мене офіційно виписали з квартири, де я була прописана 21 рік. І не тільки мене, а ще й маму, і навіть мого брата, який наразі за кордоном і не може повернутися в Україну. А виписали нас мій тато і моя бабуся. Сьогодні я розповім, як це сталося і чому саме ця історія відкрила мені очі на дуже багато речей. Коротко розповім передісторію. 2 чи 3 роки тому, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, мама вирішила поїхати за кордон, аби заробити грошей. Тому що в батьків був кредит, маму одразу звільнили, а татової зарплати не вистачало ні на що. Саме тоді ця історія і почалася. Адже як тільки мама поїхала, батько одразу привів додому іншу жінку. Нагадую, що мій брат на той момент ще проживав з батьками. І ось однієї ночі батько привів додому жінку, коли в сусідній кімнаті спав його син. А як виявилось, він не спав і одразу почав мені писати, що батько привів якусь жінку, він почав мені розповідати, що він чує, що відбувається за стінкою і так далі. Це було жахливо насправді. І саме в той момент на ранок мій брат зібрав всі свої речі і відправив поштою до мене в Дніпро. А сам поки що поїхав до бабусі вирішувати свої шкільні справи і потім переїхав до мене. Коли брат приїхав до мене, ми вирішили одразу зателефонувати мамі і розповісти все, як є насправді. Що відбувалося тієї ночі, що батько привів іншу жінку і що вже минуло приблизно 2 тижні, а батько й досі не згадав, що його сина немає вдома. Так, саме той період, поки брат жив у бабусі, і коли він вже переїхав до мене, тільки тоді батько оговтався і побачив, що дитини, якій немає ще 18 років, немає вдома. Я ніколи не думала, що буду виносити сімейні ситуації, сімейні сварки на такий великий загал, але я дуже хочу виговоритися. Справді, мені вся ця ситуація дуже неприємна. Я в цьому варюся вже декілька років, і це складно. І ось наче вже відпустила, пробачила, вже намагаєшся якось будувати якісь стосунки, да, з батьками, хоч і дуже-дуже повільно, але все це затягується, і батько знов щось видає. І ось саме з того моменту я та мій брат перестали спілкуватися з батьком. Нам було дуже неприємно, нам було дуже образливо, прикро. Ця вся ситуація просто відкрила очі нам на багато речей. Так, поки я жила з батьками, і якби в нас траплялися сварки, і різні були ситуації. І батько любив випити.
Але щоб настільки, щоб приводити додому жінку, коли твій син спить в сусідній кімнаті, це на мене дуже низько. Вся ця ситуація продовжувалася декілька років. Мій брат вже встиг переїхати за кордон, моя мама вже встигла повернутися, і буквально кілька місяців тому мама вирішила подати на розлучення. Так як батько влітку не погоджувався подавати на розлучення через РАЦС, мама вирішила подати на розлучення через суд. Тоді батьку прийшло повідомлення в Дію про те, що його очікують в суді. Мама йому одразу все пояснила, сказала, що так як він не хотів через РАЦС це все вирішувати, вона хоче поставити крапку на цій історії і рухатись далі, тому хоче розлучитися. І тут неділя вечір, це 30 листопада, мені телефонує мама і каже, що вчора їй телефонував батько, питав, як справи в дітей, як там мої діти, що я за ними дуже сумую, він плакав їй в трубку. І наступного дня, в понеділок, 1 грудня, мені телефонує мама і каже: тобі прийшло повідомлення в Дію про те, що тебе було виписано з квартири. У мене шок, я така, та ні, наче не надходило. Заходжу в Дію, дивлюсь, а й справді, півгодини тому мені прийшло повідомлення про те, що мене було виписано з квартири. В мене шок. Я почала одразу писати братові і питати, адже найбільше ми переживали за нього, тому що він за кордоном і всі ми знаємо, по якій причині він не може наразі приїхати в Україну. Через декілька хвилин він мені відписує і каже, що його також було знято з місця проживання. У нас з мамою паніка, чесно. Мені спочатку стало дуже смішно, ну, типу, дуже багато всього було вже за ці роки, дуже багато гівна, якщо чесно, і наговорили ми один одному дуже багато. І батько дуже багато брехні показав, і якби ми його зловили, да, на цій брехні. Але щоб настільки, у мене було питання, чому у нас було виписано? І якби я могла зрозуміти, чому виписали маму, могла зрозуміти, чому виписали мене. Але я не могла зрозуміти, чому виписали мого брата. Ця історія мене й досі чіпляє, і я сподіваюся, що коли я виговорю це все вам, розповім, мені стане легше. Я вирішила дізнатись причину у батька, по якій причині було виписано нас з братом з квартири. І я написала йому в Телеграм про те, що підскажи, будь ласка, по якій причині нас було виписано з квартири. На що він майже одразу мені зателефонував. Я взяла слухавку і почула наступну фразу. А чому вас це так чіпляє?
Алло?
Я хотел спросить, а что так вас раздражает это все?
Меня ничего не раздражает, я просто спросила, по какой причине меня было выписано из квартиры и почему нельзя было предупредить.
Я предупреждал, я тебе еще раз говорю, я маму предупреждал, что бабушка что-то она надумала.
Хорошо, но может, я не общаюсь с мамой. Может, я не общаюсь с мамой. Почему ты не предупредил меня и Рому?
Ты общаешься с мамой. Я прекрасно знаю, что ты общаешься с ней.
Мене це не чіпляє, але мене чіпляє те, що ти навіть не попередив перед тим, як нас виписувати. Ти прекрасно знаєш, в якій ситуації твоя дитина наразі за кордоном, як йому там тяжко і що йому там доводиться проходити. Ах, да, він ж не знає, тому що він не телефонує дітям і навіть не намагається спитати, як в них справи. Я вставлю тут фрагменти, шматочки розмови, яку я з ним записала, але причина виявилась одна.
А когда вы нас выписали?
Я даже не знаю, когда тебя вас выписали.
М.
Наверное, когда пришло мне в ДИ на суд прийти, я был у мамы на день рождения, наверное, и, наверное, рассказал, показал.
Мгм. Хорошо, я поняла, спасибо. Я сейчас бабушке позвоню, узнаю.
Поузнавай, а что ты так психуешь, что тут такого?
Я не психую, я просто мне интересно, почему меня выписали. Мне нужна конкретный ответ.
А причина в тому, що мама подала на розлучення. Тобто його образило те, що мама подала на розлучення. Але до чого тут діти?
Все. Я не психую.
Ну, я тебе сказал, за то, что мама подала на суд на развод. Она не хочет со мной жить и не хочет, чтобы я видел вас.
Ну, а при чем здесь мама к детям?
Так ваша мама не хочет видеть, чтобы я вас видел.
Ну, наши с тобой отношения — это не наши с мамой отношения, точнее, не ваши с мамой отношения. У нас с тобой, ну, другие отношения. И я совершеннолетняя, и если я захочу с тобой увидеться, мне никто наперекор не станет. Ты это понимаешь?
Я понимаю, ну, приезжай, встретимся и поговорим на эту тему.
Як ви почули, я намагалася пояснити про те, що до чого ваші з мамою відносини до наших з тобою відносин. Адже ми твої діти, а жінка то є жінка. То ваші проблеми, хто кому зраджував, хто як себе поводив, чому той чи інший подали на розлучення. Але до чого тут діти?
Так а что ты меня с квартиры тогда выписал, если ты так рад меня видеть?
Я не выписывал, я не квартира, я не хозяин квартиры, я не имею права никого выписывать и вписывать.
Ну, почему ты свою маму не попросил?
Квартиры хозяин это бабушка Нина. Мое согласие тут не решается никакое.
Так может, ты тогда решишь, где меня прописать?
Я понимаю, ну, я сейчас сам в Примах живу. Понимаешь? Меня тоже выписали, и все то же самое. Что дальше?
На що він мені відповів про те, що це не він, він взагалі не знав, і його також взагалі виписали без попередження. Це все бабуся, адже квартира бабусі. І хочу розповісти вам невеличку передісторію з цією квартирою. Цю квартиру моя бабуся, тобто татова мама, подарувала цю квартиру моїм батькам на весілля. Тоді мама вже була мною вагітна. Коли я народилася, мене прописали у маминої мами, тобто моєї бабусі по маминій лінії. Але коли я пішла в садочок по місцю проживання, до нас додому прийшов поліцейський і сказав про те, що чому ваша дитина ходить в садочок не по місцю прописки, адже прописана я була зовсім в іншому районі міста. І тут мама вже просила папину маму про те, щоб вона прописала мене, щоб ми не возили дитину в інший район міста, в садочок, що це дуже незручно. І тільки тоді бабуся соізволила прописати мене та маму. Мені на той момент вже було 3,5 роки. У 2006 році народився мій брат, і його вже було прописано у тій самій квартирі, де ми проживали. Без усіляких скандалів і так далі, адже він єдиний, хто наслідує прізвище мого батька. Він єдиний, хто буде продовжувати цей рід. Таким чином ми прожили там дуже багато років, і мама завжди просила тата, аби він вмовив свою маму переписати квартиру саме на нього або на їхнього сина, тобто мого брата. Адже він є нащадком, а у бабусі є ще, окрім мого тата, двоє дітей. Це його старший брат і його старша сестра. І, чесно кажучи, там не дуже чесні і добрі люди. І при п'яних розмовах, так скажемо, було одразу зрозуміло, що мій батько нічого не вирішує в цій сім'ї, він був наймолодшим, і що квартира, в якій ми живемо, скоріш за всього, після смерті бабусі дістанеться її дітям, а не її внукам. І я не претендувала на цю квартиру, я зрозуміла, що в мене є брат, і він чоловік майбутній, він має хоч щось мати за плечима, аби створювати сім'ю.
Та й мама моя вже якось трошечки відпустила цю ситуацію і перестала надоїдати татові з цими просьбами. Тож я вирішила на наступний день зателефонувати бабусі і спитати, з якої причини нас з братом було виписано з квартири. Повторюю ще раз, що я розумію, чому виписали маму, я можу зрозуміти, чому виписали мене, але я не можу зрозуміти, чому виписали мого брата. Я телефоную бабусі, і вона одразу таким добрим голосом: "Ой, внученька, як твої справи, тири-пири", ну, коротше, все як завжди, хоча ми з нею не спілкувалися теж дуже давно. Я їй не телефонувала, і вона була у мене в блоці. Чому? А тому що я завжди вважала, що моя бабушка навмисно спаювала мого батька. Коли ми були у неї в гостях, вона завжди намагалася непомітно дати татові бутилку самогоночки, яку вона так любила гнати. А він потім це випивав, поки ми не бачили. Звичайно, що вдома в нас були скандали, крики, бійки, він уходив з дому і так далі. І я дуже не любила їздити до неї. Тож я вирішила зателефонувати бабусі і спитати, за якою причиною нас з братом було виписано із квартири. Вона одразу з гарним настроєм почала мені відповідати, але коли я задала питання, настрій одразу погіршився. Я також додам шматочки розмови для того, щоб ви розуміли, наскільки, не можна так казати, але я скажу. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ці люди не цінують своєї сім'ї, як вони брешуть. Коротше, не хочу наговорювати ні на кого, але так воно є насправді. Бабуся почала казати теж, що мама, типу, виїхала, забрала речі, які вона порахувала потрібними за 24 роки життя разом з батьком, і не попередила.
В чем тут причина?
Причина в том, что просто можно было предупредить, когда вы нас выписывали. Мы бы хотя бы решили что-то с Ромой.
Какая разница? Предупредила. Можно было бы маме тоже предупредить, что она будет забирать всю технику, мебель и тому подобное. Маме можно было предупредить? Можно было бы. Вот. Никто ничего не предупреждал, никто ничего не говорил.
Так она говорила об этом, она говорила об этом папе.
Поэтому и я тоже так решила. Квартира на мне, хозяйка я. Я так решила, я сделала.
Все ясно.
Даже папа ваш не знал, он уже узнал, когда я уже сходила куда надо.
Ты его тоже выписала?
И сказала,
Ты папу тоже выписала?
Конечно. А зачем мне там это самое?
А как же он теперь работать будет? Он же ж официально работает. Как он без прописки будет?
Молча будет работать. Сейчас можно работать молча. Прописан ты, не прописан, какая разница?
Але вона розмовляла про це з татом. Можливо, тато не казав про це бабусі, але розмова в них була. Була розмова про розлучення, була розмова про переїзд, була розмова, що далі немає сенсу жити разом, і батько самостійно виганяв мати з хати. Також бабуся почала казати про те, що мама налаштовує нас з братом проти тата та бабусі.
Вика, я что хочу сказать. Я тоже прожила жизнь, вот, и я никогда детей не настраивала против отца. Это была моя жизнь, это были мои невзгоды, все было это самое при мне. Вот. А коль настроили вас против меня, против отца, какой бы ни был отец, но он отец. Какая бы бабушка ни была, я бабушка. Вот. Почему настраивать против меня? Что я такого плохого сделала?
А кто? А нас никто не настраивал. Кто нас мог настроить?
Да, а чего ж, Вика, ты за столько лет ни разу не позвонила и не сказала, просто не спросила: «Бабушка, как ты там живешь?» Уже все ж таки возраст, как-никак.
Ні, це не так. Так, в дитинстві нас були ссори, були розмови, мама десь могла згаряча там щось сказати погане про тата або про бабусю, але ми вже дорослі, і ми самі усвідомлюємо, що ми робимо. Ми самі робимо ті дії, які робимо, да? І ми розуміємо, що відбувається, ми вже вміємо аналізувати ситуацію, ми бачимо все на власні очі. І коли я сказала бабусі про те, що вона спаювала нашого батьку все життя, вона почала казати, що звичайно, бабуся у всьому винувата. Звичайно, звичайно.
Потому что мне неприятно было общаться с вами, с тобой и с папой.
Вот, а мне, вот, а чего было неприятно? Я что-то тебе плохое сделала?
Я считаю, что да, что ты спаивала моего отца.
Спаивала?
Да.
У, вот это новость.
Когда в детстве Я, мама, Рома просили тебя не давать папе втихую водку, самогонку, точнее, которую ты гнала, ты ему все равно давала.
Что еще?
Он из-за этого шел, напивался, обзывал нас, у нас происходили драки, уходил.
Да. Бабушка виновата во всем.
Я не считаю, что ты во всем виновата, нет.
Спасибо, Вика.
Вот я говорю просто как есть.
Спасибо.
Ця сім'я не вміє визнавати свої помилки, не вміє слухати, що їм кажуть. І, якщо чесно, мені дуже прикро, що я чимось схожа на них. Мені є частина і від мами, і від тата, звичайно, і від тої, і від іншої сім'ї, тому ми тягнулися все дитинство більше до батьків мами, тому що там ми відчували добро, ми відчували справедливість, ми відчували щирість по відношенню до нас. У батьків тата ми такого не відчували. І, можливо, й тому в нас вже були погані відносини з самого дитинства. Вони були, типу, нейтральні. Так, є бабуся, так, іноді ми заїжджаємо до неї в гості з батьками, але нас ніхто не запрошував окремо, нас ніхто не брав на вихідні. Якщо чесно, пам'ятаю один момент зі свого життя, коли один єдиний раз нас татова мама взяла до себе на вихідні, не пам'ятаю, з ночівлею чи ні, але з братом ми поїхали до неї, що ніколи не було в житті, тому мені це і запам'яталося. І коли вона нас посадила їсти, мій брат страшенно не любить вареники. Ну, не любить він їх їсти. А вона приготувала саме вареники. І він казав, що він не хоче це їсти. Ну, типу, йому не подобається. Що вона зробила? А вона просто дала йому подзатильника і заставила їсти ці вареники. У мене, ну, трошки ступор. Просто коли ти порівнюєш одну бабусю з іншою бабусею, ти розумієш, що це дві протилежні сторони. Це як інь і янь. В іншої бабусі такого ніколи не було. Якщо ми щось не їли, вона питала, що ми любимо, що ми хочемо. Вона намагалася для нас приготувати саме те, що ми їмо. Якщо ми там щось не доїдали, вибирали, прибирали харчами, нас ніколи за це не сварили. Завжди ставилися з розумінням і давали те, що ми там не доїдали, давали просто собачкам. Все. Нас ніхто ніколи не бив, не давав подзатильників, не змушував їсти їжу, яку нам не подобається. Хоча в цих людей, в цієї, да, бабусі з дідусем ми кожні вихідні залишалися. Кожні вихідні усе дитинство ми були саме в них.
І вже тут якби можна було б замислитись. Ладно, я не хочу казати, що вона погана, вона все життя пропрацювала в дитячому будинку, де у дітей немає батьків, вона 100% надивилася багато різних історій. І, якщо чесно, мені шкода, якщо вона так само відносилась до цих дітей. Після того, як я з нею поговорила, і вона мені почала казати про те, що ми єдині нащадки там цієї квартири, хоча мені взагалі байдуже на цю квартиру, якщо чесно, ну, я не бачу свого майбутнього в Кривому Розі, я завжди казала, що мені не потрібна ця квартира, адже, ну, навіщо, вона тільки буде зупиняти мій розвиток, як на мене, і, типу, продати її, ну, це теж потрібно мати час, продавати або знайти ріелтора, ну, коротше. Я розуміла, кому ця квартира може дістатися. Я розуміла, що на крайній випадок, да, це піде брату, тому що на той момент він ще жив в Кривому Розі, і ми не знали, якби, яке його майбутнє життя буде. А на що ти? В кінці цієї розмови бабуся мені сказала «досвідос», що дуже сильно мене здивувало, тому що я зрозуміла, що я, якби, напевно, вивела її на емоції, і почути від бабусі «досвідос», вона це сказала із-за того, що вона почула правду в свою сторону, коли я їй сказала про те, що вона спаювала батька. Це так і було.
Хорошо. Спасибо, я тебя услышала, поняла, что больше нам разговаривать не о чем.
До свидос.
Пока.
Ось така історія, і чомусь мені здається, що на цьому крапку ми не поставимо. Мені здається, що продовження ще буде. Адже батьки ще офіційно не розвелися, документи тільки в суді, на розгляданні. І знаєте, життя воно таке, що рано чи пізно ми помираємо. І подивимось, як воно буде далі, хто кому буде потрібен або не потрібен в цьому житті. У мого батька нікого не залишилось. Брат та сестра, які, ну, якщо чесно, так собі люди. Мати, яка вже в достатньо зрілому віці і Це життя і може трапитися все з дня на день. Якби ніхто ні від чого не застрахований. Та і він сам. Він випиває сильно, в нього проблеми зі здоров'ям. І, знаєте, мені просто цікаво, якщо він не телефонує, не пише нам з братом, не питає, як наші справи, чи справді взагалі ми йому потрібні були колись, чи справді він нас любить так, як він про це може казати тільки мамі. Не знаю, життя одне, життя покаже. Я цю історію хочу залишити, в мене інша сім'я, я вже доросла, я хочу від цього відійти. З мамою та братом, звичайно, що відносини я підтримую і буду підтримувати надалі. Але історію з батьком і його мамою я хочу залишити. Я хочу подякувати їм за те, що вони дали мені життя. Хоч колись бабуся дуже наполягала на тому, щоб мама зробила аборт. Для себе я винесла урок, подивилася на все це зі сторони, життя покаже, скажу так. Не можу зараз робити якихось певних висновків. Дуже багато чого піймали на брехні. До речі, не розповіла вам. Мама телефонувала в ЖЕК, там в неї знайома, подивилися, хто прописаний в цій квартирі все ж таки. І, як виявилось, в цій квартирі залишився прописаний тільки батько. Хоча і він, і його мати кажуть про те, що його також було виписано, адже за квартиру нікому платити. Ось. Я просто не хочу жити в цій брехні, не хочу варитися в цьому всьому. Після кожної розмови, після кожної якоїсь ситуації, пов'язаної з батьком, я завжди пуста зсередини. В мене немає енергії, в мене немає сил, бажання що-небудь робити. І мені це не подобається. І як би сильно я не казала про те, що я більше там не буду в цьому всьому варитися, я буду від цього відходити так чи інакше, це мої батьки і мене це чіпляє. Буду сподіватися тільки на одне, що на цьому історія завершиться. Що буде далі, життя покаже. Але я зрозуміла для себе одне, що як би сильно батько не казав мамі про те, що він любить своїх дітей, йому на нас дуже сильно байдуже і живе він своїм життям. Адже така банальна річ виписати дітей з хати. Ну, серйозно? Ти настільки образився, що ми з тобою не спілкуємось? Але, здається, ображатись маємо ми. Він, типу, ображається на те, що ми не вітаємо його з днем народження, на те, що ми йому не допомагаємо фінансово, коли його неповнолітній син за кордоном, мав шукати самостійно собі роботу або аби вижити. На цьому я більше історію продовжувати не хочу. Звичайно, що це все можна мусолити дуже багато і розповідати є багато що. В мене дуже великий життєвий досвід саме з батьками. Можливо, колись в майбутньому, <laughs> не знаю, мене покличуть на якесь інтерв'ю, і саме там я все розповім. На цьому все. Буду дуже рада також послухати ваші історії, якщо у вас були такі самі ситуації, пишіть, будь ласка, в коментарях. І дуже прошу просто підтримати це відео, адже я впевнена, що саме це відео може допомогти багато кому. Ми завжди не одні в такій самій ситуації. 100% є ще люди, які знаходяться в подібній ситуації або переживали подібну ситуацію. І якщо цим відео я можу підтримати цих людей, я буду дуже цьому рада. А тим людям, які стикались з такою самою ситуацією або стикнуться в майбутньому, я бажаю сил, бажаю віри в себе, не розкисати. Життя 100% на вашій стороні і 100% знайдеться вихід. Ця ситуація мала мені щось показати, значить і вам також, якщо ви її проходите, вона має щось показати. Просто винесіть з цього свої уроки. Знаєте, це життєвий досвід. Досвід – це одне з найцінніших, що у нас є в цьому житті. Адже тільки за допомогою свого досвіду ми трансформуємось, ми стаємо сильнішими, впевненішими, ми досвідченіші стаємо, мудрішими, розумнішими. І тільки через цей досвід в нашому житті з'являються нові люди, або уходять ті люди, які не потрібні нам в цьому житті. Хочу всіх підтримати, обіймаю, я не розкисаю і ви не розкисайте. Все буде добре і, слава Богу, у нас є де прописатися, нас любить життя і воно на нашій стороні. І все вирішується якнайкращим чином для нас. Пока!